А давайте ми допоможемо нашому кролику і разом посадимо йому город. Давайте? Скажіть, що це? А скільки її? Одна. А тепер скільки?
Актори Херсонського театру кажуть, що їхнє приміщення захопили інтервенти, тому змушені були хоч і з біллю в серці, але покинути рідну сцену. Одна із них – Валерія Липа. Актриса розповідає, що в Коломиї наче потрапила у нову родину.
Глядач тут дуже привітний, було повно дітей, це було так класно. Взагалі, після такої великої перерви вийти на сцену з рідною для мене виставою, яку я грала на херсонського глядача.
Директор Херсонського театру каже, це не тільки прихисток для трупи, а ще й можливість обміну досвідом.
Я хочу е, декілька слів сказати про наших друзів е, коломийських, які нас зустріли дуже добре, е, які нас е, прихистили на цей період, дали можливість е, в своєму приміщенні і репетирувати, і е, е, якби, е, дали можливість грати. І я так думаю, що це не остання вистава. Я думаю, це, в принципі, називається навіть спільний проект. І от з таким спільним проектом ми все-таки змогли відкрити п'ятдесят другий сезон.
Відтак коломияни опановують роботу із ляльками, а херсонці вчаться драматичному мистецтву. І ось результат – вистава «Дуже невихований кіт».
Вона для діток від трьох років і десь до семи-вісьми. От, вистава, ну, вчить дітей, як себе поводити в товаристві, поводити з друзями, як, ну, в принципі, така вистава характеру, повчального характеру.
Актори певні, що така співпраця між трьома театрами триватиме і після перемоги. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».